Їду дивитися будинок в село Зелений Гай Кропивницького району. Село Зелений Гай зовсім близько від окружної Кропивницького. Сюди, як в казці про червону шапочку, ведуть дві дороги. Коротка полями, по ній ми зараз їдемо. По ній від Кропивницького десь 20 кілометрів. Довга то на випадок дощу. Вона теж погана, але з твердим покриттям. Саме цей маршрут прокладає Google. Тою дорогою до Кропивницького 30 кілометрів. Перше враження від села – божечки, як же ж тут гарно! Перше враження від будинку – ого! Це ж, мабуть, председатель колгоспу будував. Ні, розповідають, це військовий. Якийсь капітан будував собі дачу. Нинішні власники то вже другі чи треті руки після забудовника. Розглядаючи будинок, розумієш, багато що зроблено з віреного товаришу капітану військового майна. Принаймні все, що з металу. І це жирний плюс будинку. Радянський Союз не економив на своїй армії. Метал там був якісним. Тому металеві конструкції будинку мають шанс протриматись до теплового колапсу галактики і ще кілька секунд після. Металеві ворота і паркан в гарному стані, тільки пофарбувати. В двір заїзд через двоє воріт. Ліворуч до заднього двору під вантажну машину, праворуч до вхідних дверей під легкову. Посередині ділянки великий двоповерховий будинок. Праворуч високі, міцні виноградні арки. Далі в'їзд до гаража. Невеликий, під маленьку машину. Зроблена оглядова яма, але мілка. Полежати під машиною вийде, постояти – ні. На стіні міцні стелажі. Праворуч до гаража прибудована літня кухня, від якої не знайшлося ключів. Позаглядала в вікна. Кухня як кухня, приміщення з плитою. Літня кухня потрібна. Влітку в спеку варення краще варити десь поза будинком. Праворуч і ліворуч від господарського комплексу металеві загорожі для худоби з хвіртками. В одній тримали курей, в іншій – порося. Праворуч від гаража криниця. Вона на два будинки. Господар сусіднього будинку качає воду насосом. Можна підключити свій насос. Кажуть, він десь в гаражі. Або колись побудувати собі нову окрему криницю. Візуально глибина криниці десь метрів 15, до води близько. Далі за будинком металева альтанка. Ціла. Тільки покрасити і, можливо, замінити дерев'яну підлогу. За альтанкою погріб. Ключі загубили дуже давно. Погрібом нинішні і попередні власники не користувалися. Може бути що завгодно. Від підземного бункера розміром з тараканів форт до обкладеної ями з драбиною. Ліворуч від будинку літній туалет і сарай для інструменту.
Садок. Садок, мабуть, краще посадити новий. Власники хвалили тільки дві великі черешні. Інші дерева вже старі. Далі величезний город в берег. Вся ділянка 38 соток по документах. В реалі, мабуть, більше, бо там червона лінія до води, і ці метри не враховуються і не приватизуються. Ділянка здається величезною. Ґрунт чорнозем. Чорнозем на Кіровоградщині чи не найкращий в Україні. Росте все. Власник порадив під берег кабаки не саджати, бо виростають величезні, і тягти їх до будинку вгору дуже важко. Під берегом велика баня з басейном. Про неї розповім пізніше. Вона того варта. Берег величезного красивого ставка. Колись була кладочка, але вже розвалилася. Ставок в оренді і зариблений. Якось писали в коментарях, що якщо в тебе город в берег, ти маєш право ловити рибу на одну вудку. Я не рибак, тому ніколи з цим питанням не розбиралася. Будинок з цегли на два поверхи, перекриття по дерев'яних балках. До будинку збоку прибудована велика веранда. В ній на першому поверсі коридор і ванна кімната, на другому велика закрита лоджія. Кременчуцька, а до того Єлісаветградська цегла – то бренд. Ще до революції в цих краях було багато цегляних заводів. Завдяки місцевим глинам червона цегла має коричневий відтінок. З роками червоний колір вигорає, а коричневий стає більш помітним. Подивіться на колір історичної забудови Кропивницького. В зеленому гаю мені сподобалось все. І місце, і будинок, і молоді господарі. Вони якось дуже відповідально і серйозно показували мені недоліки будинку. А ось подивіться, у нас тут тріщина між верандою та будинком. Не побачила, навіть коли показали. Мені більше на температурний шов схоже. Утворилась, якщо утворилась, дуже давно і далі не розходиться. Зсередини її не видно. А по стіні котельні дійсно є тріщина. Але це окреме приміщення на окремому фундаменті. Замазати і простоїть ще 100 років. Дуже правильно, що газовий котел в окремому приміщенні. Дах шиферний, ніде не тече. Котельня перекрита бетонними плитами. В будинку всі зручності. Заведена вода з криниці, є електрика, є газ і водяне опалення. Електрику переробляли нещодавно, нові автомати і новий лічильник.
А з газом взагалі цікаво. Хто б мені пояснив, як відбувалась газифікація СРСР? Зовсім якось рандомно. В селі Зелений Гай 122 людини за переписом 2001 року газ є. А в Малій Висці містечко на 10 тисяч людей, звідси кілометрів 40 по прямій. Газу немає і ніколи не було. Вхід в будинок через ганок з аркою. З дверей великий коридор. Прямо ванна кімната. Ліворуч прохід до маленького коридора. З нього ліворуч велика кімната, прямо кухня, праворуч сходи на другий поверх. В ванній кімнаті на стінах і підлозі радянська плитка. Тут є ванна, рукомийник і унітаз. В будинку радянський ремонт, і його вже час поновити. На стінах шпалери. Межкімнатні двері дерев'яні. Стеля білена, досить висока. Підлога скрізь, крім ванної кімнати, дерев'яна, зверху накрита крагесом. В кухні видно найбільшу проблему будинка. Підлога підгнила. І її треба замінити в половині кухні і в половині сусідньої великої кімнати. Якщо дивитися зовні, здається, що вікна теж проблемні. Але їх просто давно не фарбували. Зсередини зрозуміло, що вони міцні і деякий час ще безпроблемно протримаються. На всіх вікнах першого поверху встановлені решітки. В кухні є рукомийник і старенька газова плита. На стінах труби водяного опалення. Таких я ще не бачила. Привіт, товаришу капітану! Зміцнював обороноздатність, як міг. Цікаво, від якого танку він їх відкрутив. Будинок здебільшого використовували як дачу. Газовий котел включали рідко. Та нещодавно опалення перевіряли. Кажуть, котел працює, труби не тікуть, в будинку тепло. Дерев'яні сходи на другий поверх. Міцні і доволі зручні. Підійматися легко. Другий поверх. Лоджія. Я б зробила тут зимовий сад. Тут дуже світло і тепло, і має бути затишно. На другому поверсі ліворуч дві невеличкі спальні. В кожній по вікну.
Праворуч заколочений вихід на балкон. Попередній власниці здавалось, що хтось лазить по балкону, і його закрили намертво. Нинішні власники залишили все, як є. Ось цей балкон з вулиці. Я б обов'язково вихід на нього відкрила. Стратегічно дуже правильно розташований. Краєвиди із землі неймовірні, а звідти взагалі будуть приголомшливими. Я б заради тих краєвидів на другому поверсі електрочайник і каву тримала, щоб зранку гарно пити каву на балконі. Тільки дерев'яне покриття потрібно замінити. А до того співати серенади під цим балконом не варто. Хтось може впасти на голову. Велика цегляна баня, два окремих приміщення. Двері ліворуч ведуть до бані, двері праворуч – до котельні. Від котельні ключа немає, та там, в принципі, просто топка. В баню заходимо і потрапляємо в господарське приміщення. Тут зберігали дрова. Далі роздягальня передбанник. Стіни обшиті деревом. На стіні батарея опалення. Гріє, коли палиться баня. Далі приміщення з басейном і душем. Стіни і підлога обкладені плиткою. Ліворуч обкладений плиткою басейн з драбиною, кубів на 5. Можна собі дозволити. Вода без лічильника. Праворуч душ та вхід до парилки. В приміщенні два віконечка з стеклоблоків. На стінах труби опалення. Простора парилка для великої компанії. В цей бак набирали воду. Банею кілька років не користуються, та бак ніби ще міцний. Шикарна баня, зручна і продумана. Он там баня, он там берег, а аж он там дім. Величезна площа без жодних людей в краєвиді. Тільки бджоли гудуть, співають пташки та кулдичуть сусідські індики. Якщо індики вибішуть, заведіть собі павичів. І нехай тоді бісяться сусіди. Хоча сусіди тут правильні, небайдужі. Побачив чужу людину, вийшов, розпитався. Сусіди живуть постійно з обох боків. Село Зелений Гай маленьке, десь 100 людей. Магазин у сусідньому селі. І раз на тиждень приїздить автолавка. Є Укрпошта. В школу возить шкільний автобус. Тобто з інфраструктурою не дуже. Життя як на хуторі.
Але ж навкруги прекрасна природа. Дуже тихо, дуже спокійно і дуже красиво. І до кільцевої Кропивницького 20 хвилин. Я розумію, що смаки у всіх різні. Для мене це один з тих будинків, на які дивишся і не розумієш, як вийшло, що його досі не купили. Для постійного життя чи під дачу. Якщо це не ідеальне місце для дачі, то яке тоді ідеальне? Ціна 11 тисяч доларів. Все приватизовано. Кадастрові номери нещодавно зроблені. Посилання на OLX залишу в описі. А я їду далі. Визнаю, я трохи останнім часом закинула цей блог. Зима, погані дороги та й наснаги, як раніше, не було. Свій будинок ми вже купили. Та до мене звернулись по допомогу наші дуже близькі друзі. Вони зараз далеко та хочуть повернутися в Україну. Тому я знову шукаю дім. І шукаю як для себе. Вдячна всім, хто досі не розбігся. Далі тут буде більше контента. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.